Усім привіт, любі друзі! Це я, LEONID POLISHCHUK. Я дуже радий, що ви дивитесь мою реакцію на Євробачення. Ми вже як справжня родина, яка постійно разом. Приємно бачити ваші коментарі, де ви також висловлюєте свою думку щодо заявок. Я все читаю і обов'язково буду відповідати, ставити лайки. Отже, проявляйте активність, я буду цьому дуже радий. А зараз оглянемо національний відбір Фінляндії UMK 2023. Перший учасник Benjamin. Та-та-та-та-та-та-та. Так, почекайте, а можна зробити переклад на українську? Автоматичний переклад. О, зараз все будемо знати, про що співають. Але це може бути не дуже ідеально, корява.
Et oo eka kertaa täällä, eikä kohtaa eka kertaa silmämmekään.
Така прикольна мова, мені подобається, як звучить. Хлопчик гарний. Незвична у нього зачіска, подивіться. Клас.
Tyytyä enää vaan mun käsiin. Come to mama baby.
Невже мовник кожному учаснику знімає ось такий кліп? Це ж скільки фінансів, вау. Приходь і спробуй мене. З задоволенням, сонечко. Та-та-та-та-та-та. Прикольно. Так, попсово, сучасно, прогресивно. Навряд чи таке переможе на самому Євробаченні, але буде високо, може навіть в топ-5. Композиція, яку я буду слухати от з задоволенням. Якісь такі символи в цьому відео, натяки, мені подобається. Боже, він ніби взаємодіє зі мною. А! Крінж. Ковтати чи ні? Ковтай, хлопчику, ковтай. Приходь і спробуй мене. Я піддамся твоїй формі. Просто візьми мене так, як хочеш, до небес і далі. Просто зроби, я піддамся твоїй формі. Просто візьми мене так, як хочеш, до небес і далі піднеси мене. Боже. Мені гаряче, гаряче, зупиніть мене. За тебе, хлопчик. Боже, я такий манірний треш. Скільки можна це повторювати? Але думаю, всім сподобається така увага. У-у-у!
Під цю пісню треба займатися коханням. Просто зроби мене. Дякую твоїм батькам, які тебе зробили, сонечко. Ти чарівний. Ой, прапор України там. А-а-а. Так, інша заявка. Цікаво, чи буде хтось покраще, ніж він. Мати рідна! Так. Horny mood вже. Що це таке? Це прикол якийсь? Щось дуже креативне. Така рейв-туса. Її розвиток, початок. Цей крижаний панцир — це те, що я маю зруйнувати. Ну, ти такий, що точно зруйнуєш. Боже, який крінж. Ча, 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 ча. Ча, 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 ча. Ну, супер! Супер! Боже, ви мені дуже підняли настрій, хлопчики. Вираз мого обличчя кислий. Ще трохи часу. Ніч ще молода, цей крижаний панцир — це те, що я маю зруйнувати. Підлога кличе мене, коли я вже не такий замерзлий. Як ча-ча-ча-ча, я наближаюся. Тримаючись за напой двома руками, зв'язаний на них, як ча-ча-ча, ча-ча. Щось таке незрозуміле. Ча-ча-ча-ча-ча. Ну це хіт. Я весь мокрий вже. Я прямую до танцполу, і цей світ більше не лякає мене. Тут же такі вайби попсової пісеньки, як ча-ча-ча, коли шампанським себе обливаю. Ой, сподіваюсь, тільки шампанським тебе облили, бо такі пісні пишемо, що я прям в шоці. Не знаю, що надихнуло на таке. Ча. Може, у мене такий виплеск емоцій, що я вже не маю сил. Ну давай, я даю тобі ще можливість мене розірвати. Ну-ну-ну-ну-ну. Я прямую до танцполу. Ча-ча-ча-ча. Тут якось попсово вже більше. Ну, добре.
Друзі, вам таке подобається? Мені дуже цікаво. Cha cha cha. Я спеціально нічого не вирізаю, щоб ви могли слухати пісні, але монетизації немає, але нічого страшного. Хочете мене якось підтримати? Підписуйтесь на мій закритий Telegram-канал. Посилання під відео, там ексклюзивні голосування за всіх учасників, і ви зможете впливати на наш фінальний топ каналу. Отже, чекаю вас там, там вже десь 30 людей є. Вхід мінімальний донат від 50 гривень, і частина коштів піде на допомогу Україні. Цей хлопчик був класним! Ну давай вже.
The crowd is going, you've only started.
Натовп збирається, ти тільки почав, не цурайся.
Don't shy away, it's not your party. You better be bossy.
Боже, так все сексуалізовано.
We ain't got all night, all night, all
Я не можу. А, тут поганий переклад у нас, так? Ну добре.
Baby, you just gotta try a little harder. Pop it like champagne bottles, yeah.
Така дівчинка, все в рожевому.
Hey, just move your body like you're somebody.
Просто рухайся своїм тілом, наче ти хтось.
Shake it off, you got no business on the
Струснись, тобі нема чого робити на танцмайданчику.
body, yeah, bring out your party, show them that they got no business on the dance floor.
Напевно, не танцюючи. Ну, щось таке типове, друзі. Ну, такі прям якісь національні мотивчики. Тара-тара-та, та-тара-тара-тара-тара.
Show them that they got no business on the
Так пафосно трошки.
Hey, money maker, stop with the teasing, some bad behavior.
Я кайфую під ці композиції, мені все подобається. Як обирати одного переможця, не знаю.
Feeling. Hey, just move your body like you're somebody. Shake it off, you got no business
Гей! Ну, пісня ні про що, але звучить смачно. Але думаю, нічого нового ми там вже не почуємо, мені набридло.
Shake it off, you got no business on the dance floor. Hey, just work your body, yeah, bring out your
Нічого нового, нічого нового. Так. Вибачте, ми йдемо далі. Оцей хук прикольна музика. Навіть голос там чую. Ну, добре, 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 ідемо далі. Kuumaa. Щось буде динамічне таке. Ой, знову хлопчики. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ой, щось мені вже не подобається. Ой, якась нудятина. Навіть якщо це безкінечна дорога, я пробіжу її до кінця, якщо вона приведе мене до тебе, я перестрибну всі паркани і піднімуся по всім сходам, тому що ти понад усе. Ви всі мої понад усе.
Ну, прикольний текст, є сенс, але от музика мені не подобається. Я б таке не слухав би там кожного дня, знаєте. Під цю пісню я б не прокидався. Такі типові хуки. Нудно, нудно, вибачте. Нічого не вражає. Lxandra, давай. Якась ніжність нас очікує. Ой, який тембр цікавий.
Could just up and leave, no strings attached at all.
Немає субтитрів. Вау, який тембр! Глибинний! От, а зачіска яка прикольна у неї. Ну, образ 10 з 10.
I ask myself, will anybody miss me
Яка хрипотца!
if I don't come back?
Ну, вокалісточка цікава, за нею буде спостерігати точно, особливо журі.
Till I have something
Ну, невже буде все так слабо, мило доволі, хочу розвитку.
to lose.
Не вбивайте пісню такими приспівами, будь ласка.
Till I have something.
Так, буде розвиток, я не можу.
Can you tell that I'm terrified?
Ніяк, ну ніяк. Ніяк.
I could just up and leave, no strings attached.
Ні, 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 ні. Ніяк, ніяк. Боже, я подумав російський прапор. Мені погано. Пульс. Так, що ви там співаєте? Жах. Так, мені здається, у них є якийсь політичний підтекст. Давайте ще раз переклад вімкну. Боже, у мене вже зір жах від цих реакцій та монтажу. Але ми тут бродимо смиренно, ми не говоримо багато. Ви пізнаєте Кімі Райконена, отак, переможець Формули 1, правильно! Хоча ми родом з усієї Європи. Щось про Формулу 1, це не для мене. Хоча в дитинстві я грав в цю гру на комп'ютері. Це не для Євробачення. Ніби пісня на Новий рік, знаєте, що це таке чув в новорічну ніч в вогниках ось цих.
В жахливих вогниках, ну ладно. Німці кажуть і хліба, швейцарці мають свій смачний апенцедель, Будапешт, Бухарест. Згадують багато країн, міст. Акрополь в Греції, які чудові пагорби. Іспанські сангрії, у сусідній Швеції завжди було краще, але ми наздоганяємо, тому що ми не здамося. Що? Я так і знав, що щось таке там дивне в тексті. А що там переможець цієї Формули 1, він з Фінляндії, напевно. Там бо, ну, розвинений цей вид спорту. Так, я не можу це дивитися. Не моє. Так, Робін останній. Ау.
I can see the way you're trouble from
Боже, які ми класні! Модель, а який голос тоненький.
like an angel with the baddest attitude. I'm just trying to get to you. I'm just trying to get to come and dance with me.
You.
Put it
Танцюй зі мною, постав на повтор. Ми можемо говорити всю ніч. Ну, ще знову таке типове-типове. Але він гарний, подивіться на цю зачіску, обличчя, його типаж неймовірний. Girls like you, які girls? Так, все, ми виходимо з цього відео. Так, жартую. Давай будемо більше, ніж друзі. Боже, я навіть розумію сам переклад, настільки прості слова.
Take a chance, take a chance on me.
Take a chance, take a chance on me. Girls like you. <laughs> Ну, це якось занадто вилизано, занадто якось типово і не для широкої аудиторії. Ну, таке щось.
Higher than you've ever been, so high. Come and dance with me, put it on repeat.
Ну, тут все зрозуміло, друзі, погодьтеся. Добре, але не вау і точно не переможець ось цей Робі. Пісня однакова весь час. Так, ну що, давайте обирати переможця. От перші два хлопчика були найкращими. Ось цей мені сподобався, Benjamin. Прикольна дуже композиція, ну, побудована цікаво. Його образ, харизматичність, меседж. Вау! І от другий також був ідеальним. Так, хочу послухати ще раз цього Benjamin. Приспів. Боже, ця пісня підвищує мою самооцінку якось.
Ja mä
Ну, це приємно слухати на репіті. Я б повертався до цього шедевру музичного. Супер. Ну і другий це трошки крінж, хайп такий. Але ча-ча-ча-ча-ча я ніколи не забуду точно. Ну що ж, з вами був я, LEONID POLISHCHUK. Хто ваш фаворит, який у вас топ? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал. Всі посилання в описі відео. Bye-bye! Чекайте нові відео! Ча-ча-ча-ча-ча-ча! Пу!